Доброго ранку діткам усім. Доброго ранку, рідний наш дім. Доброго ранку сонечку ясному. Доброго ранку садочку прекрасному. Дітки, а відгадайте, кого ми сьогодні будемо з вами малювати? Комашка-трудівниця цілий день літає, для медку солодкого квіточки шукає. І танцює, і дзищить, сонечку всміхається, а як дощик насуває, у вулик ховається. Здогадалися? Це бджола. Ця маленька комаха постійно трудиться. Недарма називають її трудівницею. Весь день вона збирає пилок та нектар з квітів багатьох рослин, запилюючи їх. Не буде цих комах, не буде доброго врожаю. Бджоли живуть у вулику, а доглядає за ними бджоляр і бере у бджіл мед. Бджілка Майя навесні по саду літала, з яблуневих квіточок весь медок збирала, у ліщиновий лісок жу-жу-жу летіла і на гілочку куща відпочити сіла. Наша Майя зібрала мед з усіх усюдів, з поля, з лісу, з бережка, на здоров'я людям. Трудівниця замала та все носить, носить, меду стільки нам дала, на всю зиму досить. А зараз давайте намалюємо бджілку. Беремо аркуш паперу, нам знадобиться ще водичка, пензлик, жовта, чорна і біла фарба. Набираємо водичку на пензлик і набираємо жовту фарбу. Малюємо овал. Це тулуб бджілки. Тепер малюємо, замальовуємо весь тулуб жовтою фарбою. Миємо пензлик, промиваємо в водичці, щоб набрати чорну фарбу для смужок.
Смужки у бджілки чергуються з жовтими смужками. Три малюємо чорних смужки. І маленький хвостик, яким вона жалить. Тепер малюємо їй голівку і вусики. Промиваємо, не забуваємо промивати пензлик від фарби. Тепер набираємо білу фарбу на пензлика. Це будуть крильця бджілки. Вони прозорі, тож ми малюємо їх білою фарбою. Намалюємо бджілці два овальних крила справа і два овальних крила зліва. Зафарбуємо їх білою фарбою. Промиваємо гарно пензлика, щоб не залишалося залишків фарби. Беремо зелену фарбу, вона нам теж знадобиться, і малюємо травичку, бо бджілка дуже любить літати там, де росте травичка, квіти. Намалюємо їй гарну зелену травичку простими мазками. Ось так гарно в нас получилось. А тепер знову промиваємо пензлика і набираємо жовту фарбу. Це буде сонечко. Бджілки люблять літати над квіточками в сонячну погоду. Сонечко світить, гарно гріє, і бджілка вилетіла збирати медок і нектар з квіточок. А ще ми промиємо гарно пензлика і домалюємо промінці у сонечка, щоб сонечко наше було теж гарне, усміхнене і яскраве. Але промили пензлик, але набігає невеличка хмаринка, хоче закрити наше сонечко. Ми її намалюємо голубою фарбою. Який гарний малюнок у нас получився! Дітки, подивіться, яка краса! Намалюйте і ви таку бджілку. До нових зустрічей, малята!